Вітаю всіх учнів, всіх учениць, всіх своїх колег, всіх тих, хто думав, що наша остання зустріч із задачею Андрія Статкевича буде останньою в навчальному році двадцять четвертому двадцять п'ятому на моєму каналі. Але не так сталося, як гадалося. <laughs> Тому що після публікації цієї задачі вона викликала велику зацікавленість моїх колег-вчителів і було знайдено багато хороших, цікавих способів розв'язування цієї задачі. І я спробую в коротенькому ролику всі їх показати, розказати, спробую нікого не забути. Ну, я хочу сказати, що давайте я розкажу, з чого я починав. Тобто це для тих, хто не дивився попередній ролик. Ну, задача, в принципі, на ваших екранах. Дві бісектриси, прямоку-, прямокутний трикутник, бісектриси гострих кутів, відтинають відрізки вісім і дев'ять, рахуючи від вершини <clears throat> прямого кута, знайти площу трикутника. Чудова задача, фантастична задача. Пана Андрія я показав спосіб у минулому ролику і три мої способи. І от один з моїх способів, він починався цілком природньо. Тобто я використав властивість бісектриси для однієї бісектриси, тобто B, що ділиться на вісім, це С, що ділиться на А мінус вісім, і А, що ділиться на дев'ять, це відповідно С, що ділиться на Б мінус дев'ять. З кожного з цих рівнянь я виразив С. Я так починав розв'язувати. З кожного рівняння виразив С. І сказав наступне, що оскільки це одне і те саме, я можу прирівняти, і таким чином я знаходжу зв'язок між А і Б, я буду підглядати А дорівнює сімдесят два б на сімдесят два плюс Б. А потім я у попередньому ролику казав, що мені ще одна треба формула, яка буде пов'язувати А і Б. І я абсолютно то, я, я цю формулу та знайшов, але знайшов дуже таким, ну така вона не дуже проста, не швидко на базі десятого класу. І я пам'ятаю, що я все-таки дивився, як це застосувати до теореми Піфагора, але, схоже, не додивився. І мій ролик почали дивитися хороші вчителі. Як я казав, в нашій спільноті вчителів математики дуже багато вчителів, які розв'язують те, що не гірше за мене, це точно, можливо, навіть краще. Можливо, точно краще. Першим відгукнувся відомий київський вчитель математики, автор підручників Дмитро Анатолійович Немировський. Дмитро Анатолійович не лише вчитель математики, він ще і математик за освітою. Він, тобто він, якщо не помиляюся, професор математики, доктор фізмат наук. Таке буває. І ось Дмитро Анатолійович пішов далі за мене. І він сказав, що ти ж можеш застосувати теорему Піфагора. А я її нібито застосовував, пробував, але, мабуть, десь помилився в обчисленнях. Дивіться, я спробую цю думку показати. Значить, в мене у рамочці, у рамочці є вираження А через Б. Я можу виразити так само С. Це в нас дорівнює А на Б мінус дев'ять, що ділиться на вісім. Замість А підставляємо сімдесят два б на сімдесят два плюс Б, потім b мінус дев'ять на вісім, на вісім скорочуємо, дев'ять. Е, е, так, нічого не помилився я. Е, це дорівнює А на Б, Б мінус дев'ять на дев'ять, перепрошую. Відчуваю, що десь помилився. На дев'ять. І після скорочень, після скорочення ми з вами тут у нас вісім. Що ми отримаємо? Ми отримаємо, ну, те, теж не дуже приємне вираження С через Б. І, мабуть, я це робив, тому що цю задачу я готував, ну, до досить давно, чесно вам скажу. Вона на моєму чорне, тобто пан Андрій, автор задачі, десь місяця два, як мені на... її запропонував. І я чомусь, мабуть, коли я спробував застосувати теорему Піфагора, я не побачив скорочення на b квадрат, розумієте? Я не побачив скорочення. Замість А я підставляю вираження через Б, замість С я підставляю вираження через Б. Може, я десь квадрат пропустив. Не знаю, шановні учні, вчителі, ну, значить, буде сімдесят два в квадраті, я вже не буду. Тобто справа ж не, не, не в тому, скільки буде сімдесят два в квадраті. шістдесят чотири b квадрат, b мінус дев'ять в квадраті, сімдесят два плюс b в квадраті. Тобто, що головне, я не помітив, що на b квадрат скорочується, ніякого там рівняння четвертого степеня ми не отримаємо. От що я, ну, мабуть, що чорнетка була така собі. Потім ми множимо на сімдесят два плюс b в квадраті, отримаємо дійсне квадратне рівняння. Я його напишу.
Не буду навіть писати. бе один буде двадцять чотири, бе два буде мінус двадцять чотири сьомих менше нуля. Тоді ми можемо, вважаючи, що в нас А через Б виражено ось так. Тобто розв'язок Дмитра Анатолійовича, він алгебраїчно-геометричний, тобто початок геометричний, ну, цілком природній мій початок, а потім Дмитро Анатолійович просто не зробив ту помилку, яку зробив я, скажімо так. Отже, площа буде саме такою. О. Хороша, хороший розв'язок, чудовий розв'язок. Головне, що він повністю входить в рамки восьмого класу, фактично. Те саме помітив ще один вчитель, автор нашої спільноти, я підглядаю, щоб нікого не забути, пан Ігор Герасименко. Він теж застосував алгебраїчний спосіб, просто достатньо довго, скажімо так, підставляв одне в інше, просто тут виявляється, що прямий спосіб найшвидший, назвемо це так. Але пан Ігор також розв'язав досить, скажімо так, на, на базі восьмого-дев'ятого класу, тобто не використовуючи ніяких тригонометричних моментів. На мою думку і на думку пана Андрія, автора задачі, найкращим способом є спосіб, який запропонував ще один відомий вчитель математики, відомий учасник нашої вайбер-спільноти, пан Олексій Дем'яненко. Це я... А, давайте, не, неправильно я кажу, давайте все, все-таки в рамках того способу, що я показую. Тобто спосіб, який починається так само, як мій спосіб Дмитра Анатолійовича, наша молода здібна колега пані Олена Яснюк, вона теж взяла ці рівності і ну, приблизно так само, як я, трішечки по-іншому це все розкрутила, отримала рівняння за А і Б квадратне, розв'язала його як квадратне відносно А, просто трішки інший спосіб. Подивіться, будь ласка, тобто пані Олена починає з того самого, опрацьовується, ну, система, це три невідоме, три рівняння, це нам не треба, нам треба А і Б. Пані Олена виражає це через А і Б, підставляє, отримає квадратне рівняння відносно А, і е, цю задачу вже потім розкручуємо. Це знаходимо через Б і, звичайно, доводимо до кінця. Хороший спосіб.
Теж спосіб, ну, якщо брати, звичайно, до уваги, що там системи такі вчаться в дев'ятому класі, за великим рахунком, але, ну, головне, що це на базі восьмого-дев'ятого класу. І тепер, нарешті, той спосіб, який я вже анонсував, спосіб Олексія Дем'яненка, теж будуть скріншоти. Ну, в принципі, я спробую, якщо більше, буде погано. Значить, ось скріншот перший пана Олексія. І якщо ви пам'ятаєте, в процесі розв'язування автор задачі Андрій Статкевич, він побачив цікаву закономірність. Те, що відстань від точки, від вершини прямокутного, від вершини прямого кута до точки перетину, точка перетину бісектриси, вона ж і є, вона є центр вписаного кола. Що ця відстань, от я зараз трішечки збільшу, вона дорів, вона є середнім геометричним цих відрізочків. Тобто, якщо відтинаються відрізки X і Y, то відстань від вершини прямого кута до центра вписаного кола – це корінь із ікс ігрек. Дуже дивно, що до сих пір в жодному підручнику, який я знаю, в моєму цього немає, це немає мерзляка. Тобто, ну, скажімо так, це такий фактор, це відкриття фактично. І от пан Андрій доводить цей факт досить серйозним способом через тригонометрію, а пан Олексій Дем'яненко доводить дуже елегантно на базі восьмого класу. Заходимо в подібність трикутників і відпрацьовуємо чудовий спосіб. Я спробую, да, так буде погано. Ну, значить, ось так ви можете натиснути паузу. Мені тут нема що коментувати, можу тільки прокоментувати, що пан Олексій запропонував це назвати лема анестезіолога за професію автора задачі. За цією лемою ми доводимо, що А у корені з ікс ігрек, і відповідно після цього все стає досить просто. Той спосіб, який пропонує пан Олексій, теж досить елегантний, на базі восьмого класу повністю ця задача розв'язується геометрично. Тобто спосіб пана Дмитра, він все-таки серйозно алгебру, да? Тобто там, ну, там алгебра, тут все-таки тільки на базі геометрії. Ну, пан Андрій сказав, що це найкращий спосіб, на мою, ну, на мою думку, теж. Просто найкращий, я б сказав так, що, мабуть, найшвидший і дійсно такий, який, ну, можна давати на олімпіаді, на районному турі, можливо, навіть на обласному турі олімпіади таку задачу можна давати, подивіться, будь ласка. Рухаюся далі. Не знаю, на жаль, прізвище, пан Костянтин теж Довів подібність аналогічним чином і склав рівняння, але ну, довго з ним працював. Ну і нарешті наостанок те, що мені на- написав пан Андрій, ну не нам, а всім нам написав пан Андрій. Пан Андрій <laughs> знайшов ще один цікавий спосіб. І він написав, розвертаємо трикутник і отримаємо трапецію з паралельними основами вісім та дев'ять, розіб'ємо трапецію на дві подібні, на два, дві подібні лінії, що паралельна основа. Ну, це просто пан Андрій, це, оце я, я розумів, що це не всім зрозуміло. Він проявляє свою ерудицію, він знає довжину відрізка, який розбиває трапецію на дві подібні між собою. Але ця задача буде коли-небудь в наступний раз. Я сподіваюся, що на цьому вже дійсно буде конець, кінець <laughs> навчального року. Я вже втомився двадцять четвертого, двадцять п'ятого. Шановні друзі, був дуже цікавий, важкий рік. Я сподіваюся, що це буде добре, і ми скоро продовжимо. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.